Я почуваюся таким живим у Вермонті добре жити. А ще я взяв у ресторані чудову сільничку і перечницю. Це вже не те. Чувак, це все не те. Знайди межу між крадійством і бранням того, що готель тобі заборгував. От скажімо, Фенні -ні, ні, а шампуні і кондиціонери так, так, так. -так, -так. І сільничка це вже перебір. А от. Було б мені подумати. Я що Наприклад, лампа це власність готелю. А лампочки? О, ти вже викрутив. Я з не вперше в готелі. Добре. А оце? Ні, ні, дистанційку не можна. Так. Але батарейки.